Це лісові угіддя державного підприємства «Смілянське лісове господарство». Статистика впевнено фіксує зростання таких важливих показників його діяльності, як доходи від реалізації продукції, сплати податків, а відтак збільшення середньомісячних зарплат як його штатних працівників, так і соціальної підтримки тих, хто потрапив у складні життєві обставини.
Будь-яка допомога або виплата пов'язана з коштом, яке є на підприємстві. І навіть в колективній угоді так написано, що ми можемо надати багато всяких пільг і грошових виплат в тому випадку, якщо підприємство має на це можливість. На сьогоднішній день, звичайно, наше підприємство має таку можливість, і об'єм реалізації, який в прошлому році склав практично вісімдесят шість мільйонів, це достатньо для того, щоб мати можливість і не тільки працювати успішно, а й надавати якусь допомогу. У нас фонд оплати праці близько двадцяти мільйонів гривень на рік, і тому ці виплати, які ми маємо можливість виплатити по, по допомогі нашим працівникам, близько сім відсотків від фонду оплати праці було витрачено в прошлому році. Я думаю, що це доволі достатня цифра, щоб забезпечити людей цими потребами, які в них необхідні для, не тільки для праці, але й для життя.
Як часто до вас звертаються люди?
Ну, можна так виразити, що якщо пенсіонери, то практично через день, а то й кожного дня хтось заходить і якісь в нього є свої проблеми, які необхідно хоча б втрутитись. Я не говорю, що там допомогти виплатити, але якісь є моменти, які необхідно втрутитись, все, щоб людина залишилась хоч трошки якось уважена нашим підприємством. І працюючим, і непрацюючим людям допомагаємо. Ну, працюючим більше виникає питання, якщо хвороби необхідно провести або допомогти на операції, якісь такі кошти, де не може сконцентрувати людина за счет заробітної плати. Тому ми втручаємося, допомагаємо, обговорюємо це питання на засіданні спільному і приймаємо рішення, ми надаємо допомогу. Це є необхідна робота на підприємстві і, звичайно, одна – це господарська діяльність, без якої практично не може бути іншої. Дві роботи треба виконувати. Одну роботу – це працювати постійно, а друга робота – це зайнятися проблемами, які виникають у якоїсь людини або взагалі у пенсіонера, у людей, працюючих, непрацюючих, або взагалі є такі питання, як школи, інтернати, садики. Ну, багато таких моментів, які на сьогоднішній день не вирішуються За рахунок тих сум, які виділяються через державу, вони, звичайно, приходять до нас.
Юрій Юрійович чітко сформулював плани і завдання колективу, одним із провідних питань сьогодення якого є соціальний захист співробітників, так і ветеранів війни та праці, дітей підшефних закладів освіти. Це зафіксувала наша камера і у день зйомок. Головний бухгалтер підприємства Ольга Сокур та бухгалтер Людмила Харченко аналізують фінансовий стан благочинного кошика підприємства.
Скільки надано за минулий рік матеріальної допомоги пенсіонерам та вартість паливної норми за дві тисячі шістнадцятий рік?
За дві тисячі шістнадцятий рік паливної норми надано сто сімдесят одну тисячу, а матеріальної допомоги скільки? сто п'ятдесят тисяч десь.
На сто п'ятдесят тисяч пенсіонерам за минулий рік, а також за п'ять місяців цього року,
Да. Перший за п'ять місяців надано, сімнадцятого року надано тридцять тисяч паливної норми, а матеріальної допомоги двадцять, тридцять тисяч теж.
сімнадцятого року. Теж тридцять тисяч.
Да.
Також ветеранам до Дня перемоги. У нас два ветерани війни, і їм, ми їм дали, дали по, по п'ять тисяч гривень кожному ветерану.
Ну, по скільки ми їм? По чотириста тисяч давав. Так, так, да.
Також надана допомога на лікування дитини нашого працівника в цьому році в розмірі двадцяти тисяч гривень.
Було.
У нас у цьому році прийнята нова колективна угода, і ми збільшили допомогу пенсіонерам у випадках на лікування до п'яти тисяч гривень. Також на допомога одноразові до, була тисяча гривень, тепер до двох тисяч гривень збільшилося. Також збільшили на лікування працівників та для наших працівників та членів їх сімей в випадках тяжолої хвороби до п'ятдесяти тисяч гривень.
Їдемо знімати факти благочинності. Першою на маршруті Смілянська спеціальна загальноосвітня школа-інтернат першого-другого ступенів Черкаської облради.
Якщо говорити за допомогу нашій школі, то це перший допомогу, хто надає нашій школі, це наші шефи, Державний Смілянський лісгосп. Це вони завжди кожен рік приходять на свято до нас, приходять на перший дзвінок, приходять на останній дзвінок, на свято День захисту дітей і на інші свята. Допомагають нам і в скрутній обстановці, особливо по господарській частині, по озеленню нашої території. Це все вони допомагають нам протягом ось уже, мабуть, десятка років, коли вони взяли шефство над нашою школою.
У школі, у школі навчаються сто сім учнів, це дітки з області.
Ви можете.
Основна маса – це Сміла, Смілянський район, дітки наші, а то інших районів нашої області. Я завжди дякую нашим шефам, особливо коли стається дуже така ситуація, проблемна ситуація із го-, по господарству, от, по, по допомозі діткам, там, можливо, там з тої чи іншої причини треба допомогти діткам. Наші учні приймають активну участь в конкурсах і виборюють призові місця. Прошлий рік вони це зробили, і в цьому році вони також приймають активну участь, виборюють призові місця. Наша школа-інтернат – це школа для дітей з особливими потребами, які потребують постійної уваги. Тому у нашій школі всі умови створено для навчання, виховання і для відпочинку цих дітей.
Далі Будянське лісництво, підрозділ Смілянського держлісгоспу. Про своє горе та підтримку підприємства розповідає його працівниця Віра Сенчак.
Чоловік загинув у Дебальцево, закрив собою командира. Командир остався живий, а мій загинув. Мені допомагали наші і шукати його, ми його півмісяця шукали, поки знайшли. Допомогли з похороном, з усім допомогли. Дякую дуже велике їм. Спасибі. Аби не вони, то я не знаю, якби я пережила все. А так піддержували і зараз піддержують мені. На меншого платять мінімальну зарплату. І старшому допомагають, і мені допомагають, і допомагали кухню строїть. Ну, всім допомагають, чим можу, чим я просю, тим і дрова дають, все. І на роботі поновили, бо скоротили мене, не було роботи, то поновили на роботі. Вони не кидають мене без мене, кожен день питають, як ми, що, що нам треба. Все время ми у увазі в них. Я дякую Юрію Юрійовичу, всім нашому лісходу, Дмитровичу, всім дякую, що піддержали, дуже піддержали мене в таку трудну хвилину. Ніхто, ні воєнкомат, ніхто не допомагав. Всі ждали, поки ми його знайдемо. А потім я позвонила і сказала, що знайшли, тільки їдьте заберіть, щоб сюди привезли його.
Е, Наше підприємство працює стабільно, виплачує заробітну плату вчасно, має фінансові можливості допомагати і пенсіонерам, і працівникам лісгоспу. Е, Всі е, ті виплати, які проводяться в лісгоспу, занесені в колективний договір, і ми притримуємося цього. Е, Виплачуємо е, матеріальні допомоги на оздоровлення працівникам, до дня народження, е, при одруженні працівників, е, при народженні дитини. Е, Надаємо по п'ять тисяч матеріальної допомоги. І, тому що Людям потрібні ці кошти в такий період народження дитини чи одруження. Також допомагаємо пенсіонерам, Е, надаємо їм матеріальні допомоги до свят, таких як восьме березня, День захисника України, е, до Великодня, до Дня працівника лісу.
Людина повинна любити ліс і віддавати їй фактично жити там. А якщо вона це дійсно робить і виконує, вона повинна мати гарантії такі ж, як і на це заслуговує. Саме для цього проводяться ці засідання, і на них кожен може висловити свою думку, пропозиції внести, запропонувати, можливо, якийсь план дій, щось, щось нове. Так якраз свіжа кров, молодий помічник лісничого, він може сказати свої, своє бачення, свої проблемні питання, можливо. Теж формує сім'ю, теж думає про майбутнє і теж віддається лісовому господарству, так як ми всі, на всі сто відсотків.
Ну, в принципі, все по колективному договору, що касається, вже було обговорено, у нас була конференція, все, все устроює, можна сказати так. Премії платять, що нам ще треба. Зарплата вовремя, будемо працювати на благо лісу.
Багато років свого життя віддав державному підприємству «Смілянське лісове господарство» ветеран праці Володимир Тодоренко. Сьогодні він очолює ветеранську організацію підприємства. Незважаючи на в основному негативний сьогоднішній кругосвіт, він спокійний, адже соціальний захист йому та усім ветеранам Держлісгоспу гарантовано.
В нашому лісгоспі справи йдуть добре проти того, що раніше було. Ми відчуваємо ріст виробництва, а звідси і добробут працівників повишається, піднімається. І ветерани наші, пенсіонери, вони не забуті ні організацією первинною своєю, ні адміністрацією лісгоспу. Адміністрація лісгоспу нам надає допомогу, там, яку передбачено по колективному договорі. Ми даємо на поховання, займаємося допомогою, надаємо допомогу по матеріальній скруті, якщо потрібно працівнику. І до наших святів, свят надаємо допомогу. Отримуємо допомогу ми як пенсіонери, ветерани виробництва, та й взагалі всі пенсіонери. Значить, у нас є своє професійне свято, День працівника лісу, це третє Третя неділя вересня місяця. От ми відзначаємо, адміністрація відзначає це свято, не забуває пенсіонерів. Завжди виділяє допомогу, кошти, передбачену колективним договором. Також відзначаємо Різдво, теж надаються допомогу, надаються чоловікам на День захисника вітчизни в жовтні місяці. Так, по триста, по чотириста гривнів. От. Жінкам, пенсіонерам на восьме березня виділяється допомога, откриточку посилають. Ну, привітання, це воно все для душі, так сказати, воно наших людей до кучки зводить. І кожен відчуває заботу якусь про себе, що його згадали, не забули. От. Приходить відкриточка, ну і сусіди подивились, побачили. А це все працює на авторитет лісгоспу. От, то, що люди знають, що у лісгоспі все в порядку, там люди не забуті. Ну, і це все покращує наше відношення до своєї організації. Ми відч...
Мабуть, і настрій, і здоров'я.
Да, ми відчуваємо заботу, і звідси і настрій, звичайно, да. Ну і, і жити хочеться. Це ж таке.
А ким ви працювали?
Я працював головою профкому з вісімдесят першого року по дві тисячі десятий. Тоді Надежді Івановні передав ці повноваження.
Повноваження.
І працював на інженерних посадах там на багатьох, ну, роки йшли. Але я весь час був головою профкому, це із вісімдесят першого року.
Додати до вже озвученої інформації можна ще й щедру та різнопланову допомогу лісівників Черкащини на підвищення обороноздатності країни. Три мільйони гривень перерахували вони на потреби українських військовослужбовців.